Рятувальна операція триває з п'ятої ранку. Завали розбирають без перепочинку. З-під руїн дістають тіла загиблих.
Складно, звісно. Людей, люди під завалами не знаю. Як їх достати, там дуже важко плити, вони поскладались і покришились на, міле- на малесенькі частини.
Ви чуєте людей, так?
Ні, людей не чути, на жаль, дуже мало. В основному бачите, яка ситуація, що всі вже.
Російська ракета повністю знищила під'їзд багатоповерхівки. Люди гуртуються біля будинку в очікуванні бодай якихось звісток від рятувальників. Пан Денис хвилюється за рідних своєї дружини.
Дружини сестра двоюрідна, її батьки.
Вони на якому поверсі проживають?
На шост. Він завалився.
Уманчанка Наталія приїхала, аби забрати речі своєї невістки. Вона каже, дивом врятувалася, але в шоковому стані.
Плаче та й все. Двоє дітей. Чоловіка, чоловік неї забрали на Бахмут.
Сьогодні поїхав на Бахмут.
Сьогодні поїхав на Бахмут. Вона залишилася з двома дітками.
Аліна Золотухіна прокинулася від гучного вибуху і відразу вибігла на вулицю. Дивитися на те, що відбувається, пригадує, було боляче.
Ми бачили ці страждання. Я сама особисто бачила, як чоловік сидів в кареті швидкої і просто плакав від розпачу, від відчаю. Я не знаю, яка в нього ситуація, але дивитися на те, як він, чоловік, плаче, це було дійсно страшно. Крім того, мені сьогодні в особисті повідомлення писали знайомі про те, що саме тут, в ось цьому будинку, тут, де зараз пусте місце, жила її дівчинки бабуся.
Взриви були приличні, особливо цей один, другий десь там далі видно був. А цей як, ну, як гриб этот, е, атомний, там, видно, з таким чорним клубом. А потім за ним рядом пішли цей білий дим. І почав горіти видно.
Люди з навколишніх будинків спостерігають за ситуацією зі вщент розбитих вікон. У квартирі Оксани Шевчук розтрощені горщики орхідей, змішані зі склом.
Це мої <laughs> любимі вазони. Орхідеї. Проснулася від того, що шумлять самольоти, а потім взрив, чорне все, іскри летять. І я побігла в кімнату, там була внучка, ночувала цієї ночі, і захотіла з дідушкою, і вони з дідушкою спали там. Ну, і іскри, ну, чорне все, я боса бігала по цьому стеклі. Ну, головне, що я прибігла, побачила, що вони голови піднімають, я вже, ну, Поняла, що вони живі, ну сам це саме було головне. Ми зібралися, машина стояла біля під'їзду. Без вікон, без дверей вже можна сказати.
Вікна тимчасово обгорнула плівкою.
Ось приклеїли, все, бачите, як зафіксували, щоб ось, ну.
Усі автомобілі, що були у подвір'ї, посічені уламками або згорілі. Не впевнений, що вдасться відремонтувати машину, каже Руслан Горбачов.
Машина вже ну, не може їхати абсолютно, то есть побита. Тут зразу почало все горіти, ну, машини почали горіти. Тобто смисла забирати машину не було, бо тут все було вже перекрито. Але то, що слава Богу, що, що так, жалко, що люди, звісно, загинули і вдома.
Поруч будинку надають допомогу і працівники Товариства Червоного Хреста.
Зараз ми допомагаємо рятувальникам служби Де Ес Ен Ес в організації робіт. Також ми їх підтримуємо всім, чим можемо, і ми надаємо допомогу місцевим мешканцям. Перш за все, це гуманітарна допомога, гігієнічна допомога. Разом з владою формуємо штаб, де ми можемо надати койко-ліжка всім потребуючим. І людям, які постраждали, також ми допомагаємо з новими місцями для тимчасового перебування.
Тим часом у тамтешній школі організували пункт допомоги для потерпілих та тих, хто розбирає завали. Випити теплого чаю сюди прийшла Зоя Вікторівна, мешканка п'ятого поверху зруйнованого під'їзду. Із її родини врятувалися всі, говорить, окрім кота.
Пожар начался на нашем этаже. То мы уже с тряпками и совсем детей похватали. Все, кот остался. Не знаем, живой или не живой, потому что э, спрятался. Крысу забрали в клетке, а, а кот остался. Очень много наших соседей погибло. Как можно почивать? С девяностого года вместе жили.
Теплі речі, їжу та медикаменти сюди привозять не лише волонтери, а й всі охочі місцеві.
Я принесла їжу. Це все саме необхідне – це їжа і вода, також теплі речі, пледи, ну і ліки. Я прокинулась від удару і почула, що щось горить, і побачила жовте небо.
Уманчани чергують біля карет швидкої у надії побачити своїх рідних живими. На місці подій працювали двадцять бригад швидкої, розповів її керівник Ігор Фесун.
До лікарні ми доставили дев'ять травмованих, але крім того, що тут працюють безпосередньо тут, е, працюють бригади екстреної допомоги, медицини катастроф. Крім цього, тут знову ж таки е, і на місці поприходили багато медиків, які навіть не на роботі, приходили допомагати. У нас був один травмований в критичному стані, він дуже тяжкий, там була відкрита черепно-мозкова. Його одразу повезли в операційну, в операційній його е, оперували. Зараз він дуже тяжкий, але е, наразі живий. Е, інші травми загалом десь середньої степені, тобто загрози для життя не представляють.
Тетяна Недбайло, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.